Слава Богу, брати і сестри, за слово, яке ми чули сьогодні, за настанови, за те, що Господь дав нам бути частиною церкви, в якій ми можемо підтримувати один одного, служити один одному, молитись один за одного. І це був справжній Господній задум, щоб не кожен думав тільки про себе, а про свого ближнього. Я хотів би з вами поділитися Словом Божим, яке записане в Євангелія Луки, 12 розділ і з 13 вірша. Євангелія Луки, 12 розділ із 13 вірша. «І озвався до нього один із народу: Учителю, скажи братові моєму, щоб він спадщиною поділився зі мною. А він, тобто Ісус, відказав йому: Чоловіче, хто поставив над вами мене за суддю або за подільника? І промовив до них: глядіть, остерігайтеся всякої зажерливости, бо життя чоловіка не залежить від достатку маєтку його. І він розповів їм притчу, говорячи: у одного багача гойно, тобто дуже добре, нива вродила. І міркував він про себе і казав: що робити, що немає куди зібрати плодів своїх? І сказав: оце я зроблю, порозвалюю клуні свої, і просторніші поставлю, і позбираю туди пашню свою та свій достаток. І скажу я своїй душі: душе, маєш багато добра, на багато років складеного, споживай, їж, пий, веселися. Бог же до нього прорік: нерозумний, ночі цієї ось душу твою зажадають від тебе. І кому позостанеться те, що ти наготував? Так буває і з тими, хто збирає для себе та не багатіє в Бога. Господь дає відповідь на питання одного чоловіка, який до нього підійшов. Коли ми читаємо Писання, то багато речей ми не можемо зрозуміти, бо часто передаємо інформацію не тільки своїми словами, але своєю мімікою, своїм виглядом, своїм поглядом навіть. І ми можемо одне говорити, а мати на увазі щось інше. І коли цей чоловік підійшов до Христа, ми не знаємо, як він виглядав, який він був, в якому віці. Ми можемо сказати, може, це молодий був чоловік, ми не знаємо. Може, він був дуже багатий і виглядав так, як нам описує Псалом 72, там за безбожного багатого, там написано, що Від жиру їм очі викочувалися. Може, він такий був на вигляд, я не знаю. Він його побачив, прийшов на зустріч йому. Може, щось інше говорило, і йому Христос дав певну відповідь. І написано, 15-й вірш, «І промовив до них: глядіть, остерігайтеся всякої зажерливості, бо життя чоловіка не залежить від достатку маєтку його». В чому було питання цього чоловіка? Батьки, напевно, залишили певний спадок і залишили на синів, може, там декілька їх було, може, тільки двоє їх було. Може, це старший, який отримав більшу частину по закону, і молодший захотів, щоб йому ще трошки виділили з цього маєтку. Не знаємо самої цієї суті, але суть в тому, що Ісус звертає увагу на одну справу або на одну річ, яка називається зажерливість. Глядіть, остерігайтеся зажерливості. Саме це слово зажерливість, воно таке, воно по собі негарне, правда? Воно таке трохи зле, зажерливість. Або по-англійськи greed. Щось таке з поганого словника. І Христос попереджає і каже, остерігайтеся зажерливості. Тобто майте на увазі, що ви можете впасти в цей гріх. Бо життя чоловіка не залежить від достатку маєтку його. І він розповів їм притчу. Зажерливість, любов до багатства – це те, у що попадають християни, чим страдали старозавітні люди, про що багато в Біблії дуже описано, через що люди падали і втрачали спасіння. І Христос зупиняється тут і приводить притчу, і розказує притчу про чоловіка, якому Господь дав багатство, бо тут написано, нива вродила йому. Нива йому вродила. Так як в Єгипті колись, коли 7 років було достатку, коли родило стільки, що не було куди зібрати. І він це отримав, і Христос, як Бог, тут говорить про думки цього чоловіка. 17-й вірш. «І міркував він про себе і сказав, що робити, що немає куди зібрати плодів своїх». Це розмова всередині, яку знає Бог, яку люди не чують, але Господь знає всередині планування це, що мене Господь благословив, я отримав дуже багато речей. І що мені з ними робити? І він планує в своєму серці, він не говорить це вслух, але він говорить всередині. Він міркував про себе і казав, що робити? Немає куди зібрати плодів своїх.
І сказав: оце я зроблю, порозвалюю клуні свої, просторніші поставлю, позбираю туди пашню свою всю та свій достаток. І скажу я душі своїй: душе, маєш багато добра, на багато років складеного. Маєш багато добра на багато років складеного. Господь звертає увагу слухачів своїх, учнів своїх, про те, що є таке гріх, як зажерливість. Є таке, що воно буває дуже глибоко, але про це знає Господь. І Він чує ці розмови або чує цю думку людську, як людина планує. І планує і каже, я порозвалюю клуні, тобто місце, де я буду це збирати. Я не віддам бідним, я не пожертвую, але я буду збирати для себе. Я буду для себе збирати на багато років. Ми знаємо, пам'ятаєте, коли до Ісуса підійшов юнак. І там написано про нього, що він був багатий юнак. І він прийшов до Господа з такими словами, Марка, 10 розділ, 17 вірш. І коли вирушав він у путь, то швидко наблизився один, упав перед ним на коліна і спитався його: «Учителю добрий, що робити мені, бо щоб вічне життя вспадкувати?» Ісус же йому відказав: «Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрим, окрім Бога самого. Знаєш заповіді? Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, не кривди, шануй свого батька та матір». А він сказав йому: «Учителю, це все виконав я ще змалку». Ісус же споглянув на нього з любов'ю і промовив йому: «Одного бракує тобі. Іди, розпродай, що маєш, вбогим роздай, і матимеш скарб на небі. Потому приходь та й іди вслід за мною, узявши хреста». І він засмутився тим словом і пішов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. І поглянув довкола Ісус та й сказав учням: як тяжко тим, що має багатство, увійти в Царство Боже. І учні жахнулись від слів Його, а Ісус знову у відповідь каже до них: мої діти, як тяжко тим, хто надію кладе на багатство, увійти в Царство Боже. Приходить багатий до Ісуса. І в іншому місці написано, що він полюбив його, а тут написано, він поглянув на нього з любов'ю. Господь бачив його недостаток. Хоча він цього не бачив. Він бачив, що він все виконав свого юнацтва. Він все зробив. І Господь йому каже, приводить закон. Ми знаємо заповіді, 10 заповідей. І Христос починає не зверху полюби Господа, а знизу. І каже, ти знаєш заповіді? Не вбивай, не чини перелюбу, не кради. Ми завжди думаємо, що це самі важкі заповіді, які можна виконати. І він каже, я ці заповіді виконав. І Христос звертає увагу на саму важчу заповідь, зверху починає. І каже, Одного бракує тобі, розпродай, що маєш. Яка там перша заповідь? Полюби Господа Бога всім серцем своїм, все. І він не любив Бога, він любив своє багатство. Це людина, яку можна назвати, що він був багатий і зажерливий, який збирав, який мав, який міг поділитися, але він цього не робив. І Христос поставив йому діагноз зразу ж. І він сказав, одного тобі бракує. Одного бракує. Простими словами, порозвалюй ці клуні, які ти набудував. Є щось важливіше, ти можеш щось зробити більше. Ти можеш полюбити Бога більше. Як Писання каже, шануй Бога від свого маєтку. Шанувати Бога від свого маєтку. Богові не треба наші фінанси, наше золото. Але проявлення любові до Бога це показує, як ми відносимося до свого ближнього. Господь не хоче речей з наших клунь або з наших банкових рахунків. Але Господь хоче серце, любові. Ми пам'ятаєте, коли ізраїльський народ входив в обітовану землю, і Мойсей звертався в книзі повторення закону дуже багато разів до них відносно цього. І один з цих місць так написано, 8 розділ повторення закону, 10 вірш. «І будеш ти їсти, наситишся і поблагословиш Господа Бога свого. У тім добрім краю, що дав він тобі. Стережися, щоб не забув ти Господа Бога свого, щоб не пильнувати його заповідей, законів, постанов його, що я сьогодні наказую тобі. Коли ти будеш їсти, наситишся, і добрі доми будуватимеш, і осядеш у них, і худоба твоя велика, мала, розмножиться, срібло, золото. І щоб ти не загордився, 14 вірш, серце твоє, і щоб не забув ти Господа, Бога свого, що вивів тебе з єгипетського краю, з дома рабства». Цей гріх, він відводить людину від Бога. І Мойсей застерігає народ ізраїльський і каже, Бог тебе благословить, але ти не забудься за Господа. Брати і сестри, звертаємо увагу кожен на себе. Чи ми в цій землі благословенні, де Господь нам дуже багато дав? Чи ми пам'ятаємо про Господа? Чи пам'ятаємо від свого маєтку? Які наші клуні, якого розміру? Чи це особливо важливо, особливо ті люди, які одружуються? Або коли ми в Новий рік переходимо, ми плануємо. Ми кажемо, якщо в мене буде стільки, я ось це зроблю. Якщо в мене буде стільки, я ось це зроблю. Хай в цьому плануванні буде одна річ – прославити Господа або шанувати Бога від нашого маєтку.
Коли Мойсей вже відходив, то він так звертається до євреїв, 32 розділ, книга Мойсеєва пісня, 15 вірш. «Потовстів Єшурун». Єшурун – це любимий, праведний. Та брикатися став. Він потовстів, погрубів, став гладкий. Покинув він Бога, що його створив, і скелю спасіння свого злегковажив. Мойсей говорив наперед. І він казав євреям, що пам'ятайте, що прийде ідолопоклонство, і багато хто з вас впаде в це. Прийде багатство, і ви потовстієте, і почнете брикатися. Потовстійте, погрубійте і станете гладкими, і покинете Господа. Коли людина поправляється, то складки, зморшки навіть вони можуть зникати. Так ми можемо бачити по людях, які більше худі, вони трошки старше виглядають, коли вони худають. А потім, коли тут написано гладшають, то вони розправляються їхні зморшки. І Мойсей бачив це наперед і каже, ось це станеться з тобою. Коли тебе Бог благословить, ти ось це будеш робити, ти не будеш шанувати Бога. Колись навіть Бог через пророка казав до свого народу, що я тобі дав все, золото, срібло, і що ти зробив з цим? Ти набудував ідолів собі. Ти побудував ідолів і служив цим ідолам. Господь нас застерігає від цього, застерігає мене, застерігає вас. Може, ви сидите і думаєте, це слово не до мене. Я живу від чека до чека, я дуже залежний. Але є серед нас багаті. І не тільки багаті бувають зажерливі, але бувають бідні, яких тільки думка направлена на те, щоб збагатіти. Так Писання каже, не думай, як збагатіти, бо багатство має крила і воно втіче. Господь давав багатство, і є багато прикладів в Писанні багатіїв, які знали Господа, які мали величезні багатства і які шанували Бога від цього багатства. Колись мене син запитав, тато, ми багаті? Я кажу, дивлячись, з ким порівнювати. Ми дуже багаті, якщо порівнювати з людьми з інших країн. Але ми є дуже бідні порівняно з іншими людьми. Тому Господь хоче нам навчитись шанувати Бога від того, що Господь нам дає. Господь в Писанні дав певні запобіжники, або по-російськи предохранителі, або ф'юз. Брати розуміють, про що я кажу. Коли збільшується напруга, там є запобіжник певний. І Господь дав ці запобіжники від зажерливості. Він сказав про десятину.
Я не хочу звідси проповідувати і щось доказувати за десятину, тому що я особисто розумію, що це не є новозавітній наказ або заповідь. Але люди по-різному шанують Бога від свого маєтку. Хтось 10, хтось 20, хтось навпаки віддає все Богу, а собі 10 залишає. Є такі люди, про таких я знаю, які все віддають, а залишають дуже мало, які мають мільярди, але вони склали заповіт і сказали, для моєї сім'ї буде тільки там 2% чи 5%, а все інше для бідних, на науку, на всі інші речі. Господь дав для нас бідних людей серед нас. І це той є запобіжник, що ми можемо жертвувати. Писання каже, що серед тебе не переведеться бідний. Тобто завжди буде з тобою бідний по різних причинах. Я не кажу за бідних лінивих. Я кажу за тих, хто хворих, за інші речі. І Господь дав нам цих людей, щоб ми милість проявляли до них. Ми можемо давати фінанси на розширення царства. Писання каже, складайте собі скарби на небі. Є валюта, я думаю, що ви розумієте, що таке, яку можна конвертувати. Exchange. З землі переводити в небесний банк. Це єдина, єдина валюта. Написано, складайте собі ці скарби. Бідному помагайте, жертвуйте. Оце те, що ми можемо робити і переводити цю валюту. Інша валюта там не працює. Золото там не ціниться. Господь попереджав своїх учнів і казав, уважайте на себе. 21 розділ, 34 вірш. Уважайте на себе, Луки. 21, 34. Уважайте ж на себе, щоб ваші серця не обтяжувалися ненажерством, п'янством, життєвими клопотами, щоб день той на вас не прийшов несподівано, немов сітка, бо він прийде на всіх, що живуть на поверхні всієї землі. Ненажерство, п'янство, життєві клопоти. Людина настільки усуєчується і про те, як побудувати ці клуні, що забуває про те, що Господь має прийти. Тому Писання нас вчить, і Христос попереджав, уважайте на себе, уважаю я на себе, і ви кожен на себе. Велике надбання – це благочестя і задоволення. Коли ми задоволені тим, що ми маємо. І Писання каже, не журіться про життя. Хай Господь кожного з нас благословить. Стільки нам Господь дав, і Бог дав дуже багато в цій країні, в порівнянні. Я пам'ятаю про ці сумки, з якими ми їхали.
Дві сумки на людину. Пам'ятаємо про ті суми, які ми там залишили, і з них нічого не залишилось. Хоча могли бути якісь фінанси, бо, може, хтось хату продав, але була інфляція і все зникло. Але Господь провів нас, Господь благословив нас. І в цьому році, який наступив, плануємо наші фінанси, щоб прославити нашого Господа, щоб помогти бідному, щоб розширити Його царство. Господь про це попереджав. І Він каже, я вас прокормлю, я вас благословлю. 12 розділ Луки. І промовив він учням своїм, через це кажу, не журіться про життя, що ви будете їсти, не про тіло, що ви зодягнетесь, бо більше від їжі життя і тіло від одягу. Погляньте на гайвороння, що не сіють, не жнуть, не мають комори, ні клуні, проте Бог їх годує, скільки ж більше за птахів ви варті. Господь каже, я вас прокормлю. Розширюйте царство, шукайте, 31 вірш, шукайте отож його царства, а це вам все додасться. Не лякайся, черідко мала, бо сподобалось Отцю вашому дати вам царство. Брати і сестри, хай Господь благословить кожного з нас. Спланувати так в нашому житті те, що Господь нам дав, бо це від Господа, щоб Він прославився в нашому житті. Щоб в нашому серці не було зажерливості, щоб ми були щедрі. Написано, хто дає бідному, той позичає Богу. Господь хоче нас благословити цим, але Він хоче побачити, як ми будемо керувати цим багатством, куди ми будемо його направляти. Тому подякуємо нашому Господу за те, що ми маємо, чим Господь благословив, і те, що Він нам дасть, і за це служіння, яке Господь нам дав. Схилимося на наші коліна, будемо молитися. Амінь.